Горе безпечним на Сіоні, тим, хто надіється на Самарійську гору, тим шляхетним першого з народів, до яких прибуває Ізраїлів дім. Перейдіть до Калне та й побачте, і звідти підіть до Гамату Великого, і зійдіть до Гату Филистимлян. Чи ліпші вони від цих царств? Чи їхня границя більша за вашу границю? День нещастя вважаєте ви за далекий, а час насильства зближаєте. Ви вилежуєтеся на ложах слонової кости і вивалюєтесь на постелях своїх, і їсте баранів із отари та ситих телят із обори. Під гусла співаєте ви, мов Давид, ви музичні знаряддя собі видумляєте. Ви вино попиваєте чашами, і намащуєтесь добірною оливою, і над спустошенням Йосипа не вболіваєте. Тому вони підуть тепер на вигнання на чолі полонених, і перестане крик випещених. Господь присягнув був своєю душею, говорить Господь, Бог Саваот, пишнотою Якова бриджу, і палати його я ненавиджу, і видам те місто та все, що є в ньому. І буде, якщо десять люда зостануться в домі одному, то й вони повмирають. І його візьме родич та й спалить його, щоб винести кості із дому, і скаже до того, хто буде всередині дому, чи ще є хто з тобою. А той відповість, вже немає нікого. І скаже той, тихше, бо не згадується імення Господа. Бо Господь ось накаже, і ворог розіб'є великий той дім на відламки, а дім малий на тріски. Чи бігають коні по скелі? Чи хто виоре море худобою? Та ж ви суд обернули на гіркість, а плід справедливости на полин. Ви марнотою тішитеся та говорите, хіба ж ми не власною силою набули собі роги? Бо ось я поставлю народ проти вас, доме Ізраїлів, каже Господь, Бог Саваот, і вони вас потиснуть і звідти, де йдуть до Гамату, аж до степового потоку.